Кам'янське планово входить в опалювальний сезон. Б'є не значить любить. Домашнє насильство – одна з тих проблем, про яку зазвичай не говорять. До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Кам'янському привітали кращих представників цієї галузі у місті. Весь світ театр. У Кам'янському відкрилася виставка картин художника Сергія Бабіча. Розповімо про події останньої доби у випуску новин від 10 листопада. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю. Кам'янське планово входить в опалювальний сезон. Щодня відбуваються штаби за участю керівників теплопостачальних, житлово-комунальних та інших підприємств і служб щодо підключення теплопостачання. З теплом вже майже всі будинки і бюджетні установи лівого берега, а також більшість шкіл, садочків, лікарень та інших об'єктів соціальної сфери правобережної частини міста. Триває підключення житлового фонду, збільшено кількість бригад аварійної служби та диспетчерів ЄДС, які приймають заявки на розповітряння внутрішньобудинкових мереж. Увесь процес тримає на контролі міський голова. Домашнє насильство – одна з тих проблем, про яку зазвичай не говорять. Раніше казали «б'є, значить любить». Але, на жаль, це тільки породжає домашнє насильство і його безкарність. Перші, до кого звертаються люди, це медики та сімейні лікарі. Тож для них працівниці сектору відділу протидії домашньому насильству та психологи провели цікаву та пізнавальну лекцію, як себе зберегти і допомогти іншим. Сварки, побиття та погрози – це все прояви домашнього насильства. Про це в жодному разі не можна мовчати, зокрема, якщо є загроза тиску, фізичне, сексуальне, психологічне або економічне насильство в родині. Вчили протидіяти цьому ганебному явищу на базі лікарні номер 3.
Сьогодні запрошені наші сімейні лікарі, лікарі наших стаціонарних закладів, служба у справах дітей, поліція та департамент соціальної політики. Ми обговоримо саме питання співпраці, що і як наші лікарі повинні робити у разі звернення постраждалих від домашнього насильства.
Психологиня Анастасія, яка наразі працює в секторі кадрового забезпечення в районному управлінні поліції, розповіла, що від конфліктів врятовують правильні дії.
Взагалі було наголошено на феномен домашнього насильства, тобто на його циклічність, на його тенденцію до посилення. Також надано практичні поради щодо алгоритму дій в наданні першої психологічної допомоги в гострих стресових ситуаціях.
Медики можуть звертатись до поліції із повідомленням щодо побаченого насильства чи наслідків. І для цього вже діє мобільна група та кризова кімната, де нададуть допомогу і захистять від кривдника, поділилась старша інспекторка відділу превенції Наталія.
Так, я впевнена навіть в тому, що медики будуть використовувати інструкцію запобігання домашньому насиллю. І я також впевнена в тому, що вони будуть до нас тепер звертатися з фактами виявлення домашнього насилля, і ми будемо більш плідно співпрацювати в боротьбі з цим явищем. Ми маємо звертатися на лінію 102. Це безпосередньо будемо ми реагувати на протидію домашнього насилля.
Почуті поради та дії дуже сильно допоможуть в роботі та у звичайному житті. Адже бувають випадки, коли людина стає свідком психологічного насилля. Учасники розповіли, що чимало знають, але освіжити завжди не буде зайвим.
Дуже добре, все дуже цікаво, сподобалось. Знала, це знала, ну, але більш об'ємно розповіли.
Якщо ви стали свідком чи проти вас здійснюється насильство, не треба мовчати. Ви можете подзвонити в поліцію за номером 102 чи передати інформацію через сімейного лікаря, і фахівці вирушать на допомогу. Війна забрала життя ще одного кам'янчанина. 30 жовтня поблизу населеного пункту Орлянка на Харківщині, захищаючи вільну Україну, загинув старший сержант Михайло Губка. В останню путь проводжали усім містом. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника.
Народився і виріс у Кам'янському. Був чуйним та добрим сусідом, розповідає пані Катерина, з якою Михайло жив в одному під'їзді.
Ми гарні сусіди, ми гарні знайомі з ним були. Це точно гарна людина. Завжди відгукувалася на всі просьби, завжди питав, як справи.
Більшу частину свого життя Михайло пропрацював на Дніпровському металургійному комбінаті. Роботі віддавався наповну, згадує керівник полеглого героя.
Був у нас машиністом компресорних установок. Ну, насамперед, Михаїл, він чим запам'ятався, дуже доброзичливий і дуже відповідальна людина. Та, яку роботу йому не поручиш, виконає, ну, дуже добре, ще й колегам допоможе.
Так само і на службі Михайло відзначився великим професіоналізмом, патріотизмом та відданістю своїй справі.
Сьогодні всі зібралися провести, попрощатися в останню путь з героєм, який віддав усе для України. Це був дуже героїчна людина і загинув у бою як герой. Це втрата для всієї української землі, для Збройних сил України.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Нехай він назавжди залишиться в пам'яті як герой, що віддав життя за вільну та незалежну Україну.
З настанням холодів комунальні служби міста приступають до інтенсивної підготовки до зими. Важливою частиною цього процесу є комплексна робота, спрямована на забезпечення комфорту та безпеки мешканців. За дорученням міського голови у місті наразі проводяться заходи з порядкування території. Комунальники активно займаються підготовкою клумб та зелених зон до морозів, проводяться роботи з видалення залишків літнього оздоблення, підготовка рослин до зимового періоду та висадження морозостійких видів рослин. Це не лише додає естетики до міського простору, але й зберігає рослини від морозів, забезпечуючи їм безперебійний ріст весною. До Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Кам'янському привітали кращих представників цієї галузі у місті. Захід поєднав всіх, хто не уявляє свого життя без музики, живопису, театру, танцю та книги. Привітати та подякувати працівникам культури за їх працю на захід завітав міський голова Андрій Білоусов та перший заступник міського голови Олександр Чернишов. Як все відбувалося, розкажуть мої колеги.
Вітаю всіх з вашим професійним святом. Культура, вона завжди лежить в основі всього, тому що культура робить кожен народ єдиним і неповторним. Саме наші захисники і захисниці зараз відстоюють нашу культуру, наше право на самоідентичність, нашу мову, наші звичаї. Дякую вам за те, що ви навчаєте нашу молодь, розвиваєте їх таланти, навчаєте їх історії рідного краю, нашим звичаям. Дякую за те, що ви робите для нашого міста і для нашої країни.
Під час урочистого заходу нагородили також лауреатів міської премії у галузі культури «Кам'янське мистецьке перевесло». Переможці визначили у номінаціях «Театральне мистецтво та музейна справа», «Творчі інноваційні проекти та творча співпраця», «Музичне мистецтво», «Самодіяльна творчість», «Успішний дебют» та інші. За багаторічну творчу діяльність та відданість професії відзначено цілу зіркову плеяду наших діячів культури та мистецтв.
Сьогодні культура важлива як ніколи, бо в першу чергу ми виховуємо нашу молодь, наших дітей. І наша місія, як вже дорослих людей, це, звісно, їх привчити до прекрасного, зробити такі умови, щоб їм було хотілося піти і в музичну школу, і на всякі гуртки, і, звісно, відвідувати театр, бо театр виховує. Це, можливо, другий університет, як то кажуть. І тому це дуже потрібно, це прекрасно в ці нелегкі часи, це як такий ковток повітря, це прекрасно.
Власними здобутками працівники культури Кам'янського збагачують та примножують культурну спадщину нашого регіону. Право на власну культуру, мову, звичаї, традиції відстоюють зараз наші захисники на передовій.
9 листопада, у День працівників культури України, у Кам'янському відкрилася виставка живописних та графічних робіт художника Сергія Бабіча «Весь світ – театр». Саме так назвав свою виставку автор, представивши місту більше ніж 70 робіт, виконання в різних техніках, серед яких олія, акрил, акварель, туш.
Картини, представлені на виставці, є результатом 30-річної творчої діяльності художника. На їх створення надихнули різні речі, зізнається митець.
Подорожі, кохання, література цікава, і спектаклі театру мені на щось надихали, і роботи інших художників, і, до речі, роботи Бєдичева як художника, його спектаклі чудові, його пантоміма.
На відкриття завітали друзі і колеги художника, вихованці мистецьких шкіл міста, городяни, які цікавляться образотворчим мистецтвом. З відкриттям виставки митця привітали секретарка міської ради Наталія Ктітерова і начальниця управління культури Жанетта Сокуренко.
Наш мешканець міста Сергій Бабіч відкриває чудову виставку. Я дякую тому, що він відображає мирне життя. Я впевнена, в подальшому буде плідна співпраця. Дуже тішить, що присутні багато дітей, тому що я розумію, що діти наповнюються культурою, наповнюються їх серця добротою.
Я хочу побажати нашому відомому митцю Сергію Юрійовичу багато відвідувачів, тільки позитивних відгуків. А нам хочу, відвідувачам виставки, хочу побажати, щоб вони долучились до цієї краси, отримали тільки яскраві емоції і зрозуміли саме те, що хотів донести митець до кожного з нас.
Виставка діятиме протягом листопада, грудня і січня. Відвідати її можна в блакитній залі нової сцени театру імені Лесі Українки.
І по завершенню випуску погода на вихідні. У суботу хмарно, удень піде дощ, який може посилитися ближче до вечора. Вночі чекайте плюс 5, а вдень плюс 10. Вітер південно-східний до 7 метрів на секунду. В неділю також очікується дощ, але трошки буде тепліше. Вночі буде плюс 8, а вдень плюс 11, але можливий невеличкий дощ. У понеділок хмарна погода протримається у Кам'янському весь день. Без суттєвих температурних коливань. Хмарно плюс 6, плюс 9. На цьому сьогоднішній випуск добігає кінця. Більше відеоматеріалів нашої служби можна переглянути на нашому YouTube-каналі ТРК МІС. Цей тиждень у студії працював Володимир Кравченко. Гарних вихідних. Все буде Україна!